Доброго дня! Запрошую учнів на урок трудового навчання. Сьогодні на уроці ми познайомимося з технікою орігамі та дізнаємося, в якій країні вперше з'явилося мистецтво орігамі. Але спочатку давайте з вами повторимо правила безпечної роботи на уроці. Перше. Приготуй робоче місце. Друге. Під час роботи тримай його в порядку. Третє. Завжди думай, як зробити роботу краще. Четверте. Не тримай ножиці кінцями вгору. П'яте. Ножиці передавай кільцями вперед. Шосте. Прибери робоче місце швидко і акуратно в кінці уроку. Отже, правила ми повторили, а тепер давайте дізнаємося, що ж таке орігамі? Запам'ятайте, діти, орігамі – це мистецтво складання фігур з паперу. Мистецтво орігамі виникло в Японії. Розгляньте малюнок. На ньому ви бачите різних тварин, виготовлених технікою орігамі. А яку ж тваринку ми будемо виготовляти сьогодні на уроці? Відгадайте загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква, ква, ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки. Правильно. Отже, ви вже здогадалися, що ми будемо виготовляти жабку. Діти, а що ви знаєте про цю тваринку? Послухайте, я приготувала вам декілька цікавих фактів про жабку. Жаби поширені по всій земній кулі. Не живуть вони тільки в Антарктиді. Вони живуть усюди. І в водоймах, і у ґрунті, і на деревах. Жаби їдять різних комах. Побачивши здобич, жаба викидає назовні свій язик і липкою поверхнею захоплює жертву і втягує її в рот. Через поганий слух і слабо розвинений нюх жаби під час полювання користуються головним чином своїм зором. Зір у жаби дуже добре розвинений, тому тварина здатна бачити не тільки те, що у неї спереду, а і збоку, і навіть зверху від неї. Очі жаби ніколи не закриваються на довгий час, навіть тоді, коли вона спить.
Забарвлення тіла жаб служить їм ідеальним маскуванням серед рослин, тому жаби бувають різного кольору. Деякі жаби, які живуть у холодному кліматі, мають цікаву особливість. Вони можуть замерзати у водоймах, фактично повністю вмерзаючи в лід. Коли лід розтане, жаба оживає і веде звичайний спосіб життя. Найбільша жаба на землі може досягти тридцяти трьох сантиметрів у довжину і важити три кілограми. А найменша жабка становить всього сім міліметрів. Отже, давайте вивчимо з вами скоромовку про жабку. Зупиніть відео, прочитайте скоромовку спочатку в повільному темпі, потім швидше, ще швидше і вивчіть її на пам'ять. Повторюйте за мною. У калюжі вужик жив, із жабою не дружив. Жабка його ображала, в тебе вуж немає жала. Що ж нам потрібно для уроку? Приготуйте, будь ласка, кольоровий папір. Я взяла зелений колір. Ви можете взяти інший, який вам більше сподобається. Підготували папір і підготуємо до роботи наші пальчики. Виконаємо пальчикову вправу про жабку. Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ось вам пісенька нова. Пальчики ми підготували, папір підготували, а тепер візьмемо хороший настрій і приступимо до виконання роботи. Майстри орігамі кажуть, що паперові вироби потрібно створювати лише в хорошому настрої, адже орігамі зберігає частинку душі людини, яка їх зробила. Японці переконані, що всі вироби, зроблені в поганому настрої, слід спалювати і ні в якому разі не дарувати їх друзям. Отож, давайте, друзі, налаштуємось на позитив, усміхнемося і приступимо до роботи. А тепер перегляньте, будь ласка, відео, як виготовляти жабку. Дивіться уважно, виконуйте старанну роботу, і у вас все вийде.
Сподіваюся, у вас вийшли гарні жабки, виготовлені технікою орігамі. Працювали ви старанно і почули у кінці, що у нашому класі діти просто молодці. Дякую за роботу!